Вітаю, колеги! Це наше відео присвячене темі перевірки і, скажімо так, коригуванню чи поміткам, зауваженням тих робіт, які учні здали у вигляді фотографій, скріншотів тощо. Для запису цього відео я створив демонстраційний курс демонстраційного вчителя. Отже, почнемо. Відкриємо завдання. Так, тут підказочки. Ось воно, те завдання. Ми бачимо, що учень виконав завдання якесь. От інструкції були. До цього завдання додати декілька зображень. Учень це зробив. Ось ми бачимо. От, для того, щоб подивитися це завдання, нам потрібно по ньому клацнути. І відкриється сторінка перевірки. Так, ну, допомогу я закрию. І зверніть увагу, що під час відкриття цього завдання ми бачимо, якщо уважно дивимося, ми бачимо, що учень прикріпив два зображення. От. Одне зображення і друге. Клацаючи по конкретному зображенню, ми можемо бачити, яке зображення учень прикріпив. Ну, з'ясували, що учень може здавати декілька матеріалів в одному завданні. І тепер давайте ми розглянемо, яким чином ми можемо ці матеріали перевірити і свої помітки на матеріалах залишити. Ну, до мене зверталися декілька вчителів із таким запитанням, що у смартфоні можна робити помітки, а працюючи за комп'ютером, на ноутбуці, у браузері десктопному цього робити не можна було, і тому я додав до нашого домену додатковий застосунок онлайновий. І якраз цим застосунком ми можемо робити позначки, робити зауваження чи навпаки заохочувати дітей. Отже, якщо ми уважно подивимося, то ми побачимо, що у верхній частині тих документів, тих файлів, які підтримуються вказаним застосунком, у верхній частині вікна перевірки завдання з'явився такий пункт «Відкрити через Photopea». От Photopea – це і є отой онлайновий застосунок, який дозволить нам редагувати зображення так, щоб діти бачили результат нашого редагування.
Ну, власне кажучи, можна було і раніше якось реагувати на роботу учня. Ну, наприклад, там виділити діапазон якийсь і отут написати коментар. Але так не дуже зручно, і діти не зовсім відстежують ці коментарі. Тому краще все-таки зробити помітки безпосередньо на зображенні, а потім повернути дитині оцінку. Отже, діємо. Навели мишку, вгорі є кнопка «Відкрити через Photopea». Натиснули на цю кнопку, і програма намагається відкрити наше зображення, але не може. Не може тому, що ми не зареєструвалися у цьому онлайновому застосунку, і внаслідок чого у нас немає, ми не надали застосунку права доступу до ресурсів нашого хмарного диску. Ну, в даному випадку можна віконечко це не закривати, навіть якщо воно там попрацювало зовсім не так, як ми очікували. Чому? Тому що саме в цьому віконечку ми знайдемо той елемент керування, який дозволить нам працювати з цією програмою в подальшому. Браузери, які, ну, налаштовані, синхронізовані із нашими обліковими записами, вони налаштовані таким чином, централізовано, налаштовані таким чином, щоб приховувати виринаючі вікна, російською мовою спливаючі окна. Тому що саме так дуже часто нав'язливо виринає реклама. Щоб вам не заважати, ні нам, як вчителям, ні учням, виринаючі вікна заблоковані. Якщо ж ви дозволите виринаюче вікно, то ви побачите вікно реєстрації. Ну, знову ж таки повторюся, що цей браузер налаштований на заборону виринаючих вікон, але ми можемо це вікно подивитися. І для цього ми використовуємо ось цей ось елемент керування. Такий прямокутничок із червоним хрестиком. Це означає, що на цьому ресурсі наявне заблоковане виринаюче вікно. Ми клацнемо мишкою по цьому елементу керування і потім клацнемо на покликання, яке, власне кажучи, і намагалося нам показати виринаюче вікно. В результаті ми побачимо вхід, ну, точніше підтвердження, що ми хочемо саме з цим обліковим записом використовувати цей додаток. Ну, тут буде ваш обліковий запис з вашим прізвищем та ім'ям. Клацнули мишкою, обрали потрібний обліковий запис і тепер повідомлення про те, що ми не просто реєструємося у цьому онлайновому сервісі, а ми ще даємо йому доступ до нашого Google диску, до нашого хмарного диску. І просто це необхідно, бо зображення, які здають наші діти, вони на Google диску зберігаються чи на дитячому, чи на нашому. Ну, зазвичай на дитячому нам дається дозвіл.
Отже, ми дозволили підключитися до диску і переглянути та змінювати конфігураційні файли на нашому диску. Отже, натискаємо на кнопочку «Дозволити». І якби радості нема <laughs> особливої, тому що, ну, дозволили і дозволили, а зображення то не відкрилося. Не відкрилося вона тому, що при відкритті зображення ще сервіс не знав нас, тепер уже знає. Ми можемо вкладку із цією сторіночкою закрити і повторити процес відкриття ще раз. І тепер ми бачимо, що триває завантаження, вже сервіс спілкується з нами українською мовою, бо він нас знає. І, як бачите, у вікні цього онлайнового застосунку ми побачили документ, зображення, яке, уявімо, здала нам дитина. Тепер ми можемо робити позначки, можемо писати текст. Ну, давайте по черзі. Давайте спробуємо зробити позначки. Найпростіший спосіб. Я не буду розповідати про всі можливості цього застосунку. Це досить крутий застосунок, бо він створений за зразком редактора GIMP. От, і це, ну, досить потужна програма. Ну, але я буду лише якісь конкретні інструменти показувати, от як, наприклад, інструмент пензлик. Тобто, коли я клацаю по інструменту, він підсвічується. Ви бачите, що от я обрав цей інструмент і синенькою смужечкою підсвічено, що цей інструмент обраний. От. І можна малювати. Ну, от в даному випадку я щось там намалював за допомогою миші, але ми бачимо, що колір чорний, це не дуже зручно. Як змінити колір? Для того, щоб змінити колір, ми можемо використати оцей ось елемент керування, клацнути по чорному квадратику, і відкриється діалог вибору кольору. Традиційно спочатку вибираємо відтінок, потім уточнюємо колір. Ну, от, наприклад, отакий. Да? Хоча можна вибрати і із запропонованих нижче стандартних кольорів. Після вибору обов'язково натиснемо на ОК. От, і тепер ми можемо вже використовувати пензлик з іншим кольором. Далі хочу сказати, що в даному випадку, от там щось ми підкреслили, штрих нас задовольняє. А от, наприклад, якщо ми хочемо звернути увагу дитини на якийсь фрагмент, то ми можемо використати стиль маркера. Яким чином? Для того ж пензлика ми виберемо трошки більший розмір.
От. Ну, бачимо, що це не дуже великий, трошечки більший можна зробити. Ну, от приблизно такий, да? От. І цим уже пензликом ми можемо працювати як маркером. Але зверніть увагу, що, ну, не зовсім маркер, а більше як, ну, скажімо, фломастер. Зафарбувало все. От, щоб все не фарбувало, нам треба встановити непрозорість. Ну, наприклад, отак. І тепер у нас працювало як той маркер, який ми виділяємо у текстових роздрукованих документах, там важливі якісь деталі. Також можна таким чином звертати увагу дитини на це і можна навіть пояснення писати. От тепер до пояснень, тепер робота з текстом. Для того, щоб попрацювати з текстом, вибираємо ось цей інструмент. Одразу можна задати розмір, якийсь там трошечки побільше. От. Задати колір тексту, яким ми будемо щось писати. Ну, скажімо, який, ну, отакий. От. І клацнути мишею там, де ми захочемо щось написати. От. І якщо ми подивимося уважненько, то ми побачимо, ну, скажімо так, вертикальну рисочку у квадратику. От там якраз і буде введення тексту. І бачимо, що аж надто дрібний текст. Да? Що ми можемо зробити у цьому випадку? Ну, по-перше, набраний текст ми можемо традиційним способом виділити. Можна для цього натиснути клавіатурну комбінацію Ctrl-A. От, і знову ж таки звернутися до інструменту збільшення розміру і тепер уже підігнати розмір тексту до того розміру, який нам потрібен. От. Але є проблема, і вона полягає в тому, що текст то стосується ось оцього. Звичайно, що можна намалювати за допомогою пензлика таку стрілочку, да? Але можна і розташувати текст у потрібному місці. І для цього ми можемо використати інструмент, який називається переміщення. Але перед тим, як будемо використовувати цей інструмент, я хочу звернути вашу увагу, що, власне кажучи, текст і зображення – це окремі шари зображення, окремі слої, якщо можна так сказати, на русском языке. От. І ми працюємо саме із тим шаром зображення, який виділений.
Тобто, якщо я хочу перемістити оцей текст у потрібне місце, мені потрібно, щоб оцей шар був виділений. Ну, далі вибираю інструмент переміщення і можу просто тягнути текст туди, куди потрібно. Якщо я не хочу, щоб цей текст показувався, я на оці, яке поряд із назвою шару розташоване, клацну, і воно буде приховане, невидиме. Ну, очевидно, на цьому все. Ну, до речі, можна і малювати на додаткових прозорих шарах. Тобто ось оцю хвильку, оце ось виділення я зробив в основному зображенні, яке мені здала дитина, але я можу так само це зробити у прозорому шарі, і для цього використовую цей ось елемент для того, щоб створити шар прозорий. Клац, шар створено, і тепер я можу також робити там якісь позначки. Зрозуміло, що тепер мені треба змінити розмір пензлика. Ну, це аж надто маленький. От, і можна змінити колір пензлика. І тепер я можу вже там якісь позначки робити. Так, у нас воно вийшло напівпрозоре, значить, нам не треба ця прозорість 100%, і тепер я можу ще щось там писати. От. І так само зверніть увагу, що якщо я помалював на основному шарі, то, мабуть, я рухати виділене не можу, помальоване мною. Так? А якщо я помалював на новому шарі, то, будь ласка. Так, ну, зробили позначки, можливо, там написали оцінку дитині, чи там пораду якусь. І, звичайно, що треба зробити так, щоб дитина цю нашу пораду побачила. А для цього всі наші зміни у цьому документі треба зберегти. І традиційно використовуємо для цього рядкове меню «Файл». От, клацаємо мишею, вибираємо «Зберегти». От, воно трошечки подумає, запише і все. Повідомлення про те, що зображення оновлене, можна вкладку закривати. До речі, якщо ми цього не зробимо, то з'явиться повідомлення, що ви не зберегли при закритті вкладки. Да? Ну, а зараз ми документи зберегли, вкладку закриваємо, жодного повідомлення, але ми бачимо, що начебто ось в цьому місці ніяких змін не відбулося. І дійсно це так, бо вкладка оця не оновлена залишилася. Як можна побачити внесені нами зміни? Все дуже просто. Ми можемо виділити якесь інше зображення.
Або перейти до іншого учня, а потім повернутися і переконатися, що наші всі позначення, наш текст, вони збереглися. До речі, є і ще одна проблема, коли діти нам присилають зображення ось у такому вигляді. Лежить воно бочком і незручно. І виявляється, Photopea нам також може в цьому допомогти. Відкриваємо це зображення за допомогою оцього застосуночка. І використовуємо рядкове меню, яке так і називається «Зображення». От. Ми можемо його трансформувати. Трансформувати, тобто якось перетворити. І в нашому випадку треба повернути його, ні, ось отак повернути на 90 градусів проти годинникової стрілки. Так і зробимо. Все, тепер можна зручно працювати. Розмір зображення можливо змінити. Да? Так. Ось таким чином ми можемо промасштабувати, да, зображення. Розмір зображення, якщо змінити, то це зміниться розмір самого файлу, в самому файлі. Да? А якщо от лупою скористатися, то буде змінюватися розмір безпосередньо у віконечку. Якщо правою кнопкою миші клацнемо, то можна збільшити або зменшити масштаб. От. Ну і так само ми можемо робити там певні позначки. Це аж надто. Так, непрозорість встановити. І там якимось жовтим кольором. Жовтим кольором, окей, виділити щось. От таким чином. Знову ж таки, не забуваємо зберігати. От давайте, до речі, покажу, що відбудеться, коли я забуду натиснути збереження. От, намагаюся закрити вкладочку і бачу повідомлення, що внесені зміни. Якщо ви закриєте вкладку і натиснете кнопку «Вийти», зміни не буде збережено, тому я натисну поки що «Скасувати», виконую збереження. І після цього можу документ цей закрити. Перевантажив документ у віконці перевірки і бачимо, що, власне кажучи, зміни внесені. Коли ви виставите оцінку, то не забувайте натиснути оцю ось кнопочку «Повернути». Кнопочка «Повернути» означає, що ви віддаєте роботу назад, уже оцінену.
Натискаємо, повертаємо. І, власне кажучи, дитина отримає результати вашої перевірки. Сподіваюсь, при роботі із цим онлайновим застосунком ви отримаєте лише задоволення, ніяких труднощів. Ну, але якщо будуть з'являтися запитання, то прошу, звертайтеся. Дякую за увагу. Гарної роботи.